Альо, альо, альо. Такс, запис пішов. Еквалайзер дергається, значить, можна починати. Привіт! Дякую тобі за увагу до цього відео. Тема відео: алерт повідомлення, закриття OBS поза стрімом. Disconnect, Connect. Але спочатку треба прояснити деякі моментики. Перше, це де ти? Якщо ти тут випадково, будь ласка, натисни у правому верхньому куті на позначку І та подивися. Відео знайомство, щоб закрити більшість питань щодо каналу та відео. Відео огляд напрацювань StreamerBot. У відео StreamerBot актуальний на момент запису 26 жовтня 2025 року. Актуальний бот на зараз на стрімах Twitch. Плейлист StreamerBot. У відео фічі актуальні на момент запису. Актуальні напрацювання по StreamerBot на зараз на стрімах Twitch. Друге. Голос. Це мій звичний голос на Twitch. Найближчим часом змінювати не планую. Можливо, у майбутньому. Якщо тобі важко слухати, будь ласка, вимкни звук і дивись, читай. Я намагався максимально докладно описати фічу коментарями. Третє. Код та імпорт файл. За бажанням можеш ставити відео на паузу і повторювати все самостійно. Для тебе це буде тільки плюсом. А для тих, хто з якихось причин не хоче, не має часу робити це власноруч, відтворювати фічу, можна отримати готовий код або імпорт файл фічі за підтримку. Детальніше під відео та в описі каналу. Четверте. Зворотній зв'язок. Швидкість відповіді на запитання, звертаю увагу на запитання, буде залежати, де ти запитаєш. Коментар на YouTube можливо, один раз на тиждень. Коментар у Telegram можливо, один раз на день. Запитати на стрімі Twitch одразу покажу, протестую, поясню, якщо не переглядаємо відео. Під час відео можу відповісти тільки в чаті. Пропоную ці питання, які будуть з'являтися протягом тижня, розбирати у каналі Discord. Суботу або неділю з 8 до 9. Увага! При наявності аудиторії. Тобі ж я сам не буду нікого чекати, не буду там сидіти, якщо нікого не буде. Якщо горить, напиши мені в приватні повідомлення, якщо треба розібрати якусь фічу. Буду радий бачити тебе на Twitch. Моментики прояснили, тож поїхали розбирати тему.
В попередньому відео ми розібрали моментики під час стріму. Коли був інтернет і такі моментики, як Disconnect, Connect, ми вмикали-вимикали режим чату та відправляли в чат повідомлення. Також, коли інтернет падав, чекали на відновлення, перепідключення стріму і надсилали Windows сповіщення. Також записували в лог. Бонусом було те, що я показав, як імпортувати файл, оскільки це був перший розбір коду, і я показував, як його імпортувати в StreamerBot. Сьогодні друге відео. Моментики поза стрімом, коли ти вмикаєш StreamerBot та OBS задля своїх налаштувань, задля фіксу чогось, задля редагування коду або якихось втілення нових ідей, тобі ж запускаєш поза стрімом. Перевіримо, коли є інтернет, моментики Disconnect, Connect, я скажу, чому ми нічого не робимо в цьому режимі. Коли відпадає інтернет, можливо, я не буду показувати, нема сенсу, і покажу алерт при повідомленні в чат і режим чату при закритті OBS. Третє відео наступне буде бонусним відео. Я покажу огляд екшенів, що відбувається при початку стріму та кінці стріму. Можливо, ти для себе знайдеш щось цікаве. Візьмеш собі як ідею. Тож, запускаємо бота. Бот запускається. У нас зараз режим Emote Only Chat, режим тільки для смайлів. Коли бот запуститься, під'єднається OBS, цей режим зникне. Чекаємо, поки з'єднається все, верхній правий кут. З'єднання. З'єднання успішне. Три зелені кружочки. Переходимо в OBS-ку. Ми вимкнули Emote Mode. Є в нас OBS, Botmaster, Twitch Chat, і, як я казав, івенти під'єднуються самими останніми. Треба трішечки більше часу. Пару секундочок, і ось вони під'єдналися. Все готово? Можна переходити до розбору. Тут біля кожного екшена допис copy. В попередньому відео я пояснював, це відбувається тому, що я дублюю свої екшени і автоматично додається копія. Тобі треба натиснути праву кнопку Edit і видалити.
І також в коді. Зайти в код, я покажу де, і видалити. Тож, поїхали розбирати. Ця тема відрізняється від минулої теми, тому що в тебе з'являється екшен оф повідомлення. Це алерти, які будуть відбуватися, коли хтось пише в чат. І також топ OBS. Це працює поза стрімом. Тож, давай з тобою розберемо спочатку off повідомлення, алерт при повідомленні в чат, коли в нас off стрім, дії поза стрімом. Тут в нас беруться змінні, перевіряється тригер chat message, це повідомлення в чат. І цей блок, щоб спрацював, треба, щоб username був інший, ніж ти та твій бот. Тобі ж ти тут вписуєш, на кого це не буде працювати. Ignore ніків. Звертаю увагу, username – це не юзер. У скобочках приклад. Username – це нижній регістр, а user регістр вже може бути і з великої літери нік. І в цьому блоці ми вмикаємо джерело, чекаємо секунду і вимикаємо. Тут я написав, що тобі треба змінити сцену, це в мене сцена гра. І джерело, off повідомлення. Це в мене так називається, що треба включати і що треба виключати. Ось в мене гра і джерело. Далі, з'єднання. Це те, що в нас відбулося. Це оці з'єднання бота, Марсіка, чату і івентів. Я швиденько пробіжу. Це в нас запуск OBS і StreamerBot. Перший код. Статус OBS і стрім. Стрім – це береться оця глобальна змінна, тестова в даному випадку. Якщо off-on stream, тобі ж це працює як і під час стріму, так і поза стрімом. Виконуємо все, що далі. Тобі ж ми цей код виконаємо. Оці зелені чекбокси, підтвердження з'єднання. І перевірка інтернету. Якщо є інтернет і є стрім, ми повертаємо. Це повернення. Відкриваю. Цей блок потрібен виключно для перепідключення. В даному випадку він нам не потрібен. Він не спрацює. Розбирати ми його не будемо, ми дивилися, тестували на попередньому відео.
І оцей нижній код, він вже спрацює. Ми вимикаємо режим смайлів, режим сабів закоментовано. Дві рисочки — це називається коментар. І відправляємо повідомлення в чат, підтвердження з'єднання. Ось що ми і отримали. Під'єдналася OBS, ми зняли режим тільки для смайлів і написали повідомлення. І точно так до інших подій, до інших тригерів. Stop OBS роз'єднання. Тут у нас же береться статус OBS або стріму. Я скажу чому. Оцей стрім або статус OBS. І якщо в нас стріму немає, як зараз, виконуємо все, що далі. Якщо стрім є, нічого не робимо. Тобі ж оцей disconnect відрізняється від оцього тим, що тут ми перевіряємо статус і лише тоді виконуємо щось. Тут ми беремо змінну, і якщо в нас стрім є, далі ми sub-action и не виконуємо. Він буде працювати, коли стріму немає. Чому я беру змінну? Це виключно мої забаганки, бо це як-ніяк невеличка оптимізація. Тут ми беремо кожен раз звернення, тобі ж ми звертаємося до OBS, а в цьому випадку ми читаємо змінну. StreamerBot боту буде легше прочитати змінну, ніж кожен раз робити запити до OBS. Ми прочитали змінну, взяли оцей false або true, це швидше, і перевірили в блоці. І далі в нас відбувається чистка чату, вмикання режиму смайлів, режим сабів закоментований, не буде працювати. І відправляємо повідомлення в чат, режим чату і Telegram. Перевіряємо тригер Disconnect OBS. Чистимо чат, вмикаємо режим смайлів, саби закоментовані. І отакі повідомлення. Стрім початок. Статус OBS беремо. Тут важливо взяти саме OBS, не змінну. І якщо в нас є стрім, виконуємо все, що далі. Якщо стріму немає, нічого не робимо. Ось тут я поставив, оскільки ми будемо тестувати, я поставив одразу true. Потім я буду змінювати в кінці відео, все зміню. Записуємо змінну тест і виводимо Windows сповіщення, що в нас стрім почався. І Ось тут вже різниця під час початку стріму, бо в попередньому відео не було, додається вже сюди код. Ми вимикаємо оце off повідомлення, тобі ж, щоб під час стріму нам кожен раз не вмикався алерт. Тут ми вимикаємо. Звертаю увагу, ось тут повинна бути написана точна назва екшену. Невеличкий лайфхак, як краще читати. Коли ти поставиш дві рисочки, воно стане коментарем. І воно буде трішечки читабельніше. Це відомий баг, він так на кирилицю реагує. Оці виділення. Це різниця, він показує оці літерки. Ну, це окрема тема. Тому, якщо тобі зручно щось прочитати, можеш поставити дві рисочки, перевірити і потім не забути їх зняти. В кінці стріму, коли у нас кінець стріму, ми вмикаємо вже цей екшен. Ось він. Називається точно так з copy. Це я поставив, щоб зараз все працювало. І записуємо в змінну глобальну false. Все, в нас кінець стріму. І виводимо сповіщення. Стрім кінець. І роз'єднання. Ось тут, коли будуть якісь в тебе роз'єднання, ми вже нічого в чат виводити не будемо. Тобі ж ми беремо статус OBS і стріму, якщо on stream, виконуємо все, що далі. Якщо off stream, нічого не робимо. Якщо стріму в нас зараз немає, нижній код, він не виповниться. Також тут є перевірка інтернету. Це в попередньому варіанті ми розбирали, коли падає інтернет, ми записуємо змінну інтернет впав, виводимо повідомлення. Ну, наче все. Давай тестувати. Наприклад, у нас початок стріму відбувається. Нам треба вимкнути оце повідомлення 00. Стрім початок. У нас стрім почався, ми вимкнули повідомлення. Воно не активне. Якщо тут щось написати українською, З'являється Stream Elements і ніякого алерту. Це в нас початок стріму. Це моя нотаточка. Інтернет є, Connect є, повідомлення в чат, Disconnect. Давай зараз глянемо Disconnect. Роз'єднання. Зараз нічого не спрацює. Наприклад, відпадає в нас. Давай, Марсик, наприклад. Bot chat. Тест. Бот Марсик відпав. Тому що в нас є стрім. В нас стрім є. Вибачаюся, я, можливо, омовився, йо-моє. Зараз в нас стрім є, true. Зараз все працює. Ми отримуємо всі повідомлення в чат. Також працює кеш, crash, log. Ми записали. Це під час стріму. Тепер ми зупиняємо стрім. Кінець стріму. Тест. Стрім закінчився. Активним став action off повідомлення і записали в глобальну змінну false. Дивимося OBS. Для відокремлення три рисочки. Тепер, коли я напишу кусь, буде алерт. Ось спрацював алерт, ми почули. Спише в чат. Це бздинь-бздинь. Тепер ми не пропустимо, якщо ми щось тут налаштовуємо і хтось нам напише. Ще раз перевіряємо роз'єднання бота. Зараз вже нічого не буде. Ось зараз нічого немає. І тут ми нічого не запишемо. Тут буде попереднє. Якщо в нас щось відпадає поза стрімом, будь-що. Навіть оцей disconnect. Ось давай, зараз з тобою зробимо disconnect OBS. Ось тут він не спрацював в цьому екшені. Саме в цьому. І нема в crash, теж нічого. Але якщо буде в нас якесь з'єднання, наприклад, того ж Марсіка, зараз все буде. Буває таке, що інколи він з'єднується. І все. Тобі ж ми розібрали, коли в нас є інтернет, disconnect і connect. Що коли поза стрімом ми не записуємо в crash log сюди нічого. І також не виводимо в чат. Ось як було, нічого. Все виводилося під час стріму. Імітація стріму.
Інтернет вимикати я не маю сенсу, ну, не бачу сенсу тестити. Відео вже і так іде 18 хвилин. Алерт при повідомленні ми протестували. Ще раз, давай з тобою пройдемося. Стрім початок. Ми вимикаємо повідомлення. Стрім кінець ми вмикаємо. Ось у нас Windows сповіщення. Стрім початок і стрім кінець. І тепер другий моментик. Режим чату при закритті OBS. Це вже буде працювати оцей екшен, який працює, коли нема стріму. Тут ми беремо глобальну змінну. Вона зараз у нас false. Перевіряємо. Вона false. І вмикаємо режим для смайлів, чистка чату і повідомлення. Давай протестуємо. Зробимо невеличке відокремлення. Стоп OBS. Тестуємо саме цей тригер Disconnect. Вімкнено обмеження. Чат тільки для смайлів. Зараз я зверну на це увагу. Отримали повідомлення, буду радий бачити. І це зреагувало, це в мене спеціально так стоїть. Stream Elements зреагував на оце ТГ. Він написав ТГ. Telegram. Щодо оцього моменту з Emote Only, я це казав і в попередньому відео. Я не знаю, в чому причина, можливо, треба ставити затримку, але я пробував, не виходить. Інколи він не ставить. Він не ставить оцей режим для смайлу. Чому, я не знаю, я потім погуглю. Але якщо ми зараз під'єднаємо OBS, він зніметь. Дивись. У нас з'єднання, вимикання стоїть на з'єднанні OBS, мені так зручно. Нагадаю тобі. Ось з'єднання. Тест. Все, в нас повідомлення OBS, знято обмеження. І вимикаємо Emote Only Chat. Emote Only for this room. Тільки для смайлів ми вимкнули.
На цьому все, в принципі. Давай ми зараз з тобою, як і в минулому відео, пройдемося ще раз по всіх екшенах і по всьому коду. Я при тобі все зміню. І ще раз нагадаю про імпорт та експорт файлу. Тут не забувай змінювати регістр, вписати свій нік в нижньому регістрі та того, кого треба ігнорувати. Тут нічого змінювати не треба, це для попереднього відео. Нижче теж нічого змінювати не треба, це готове. Цей екшен. Ми вже прибираємо тест. Треба змінна назвалась більш-менш красиво із streaming. Не забуваємо compile і зберігання. І код. Тут нічого змінювати не треба. Наступний екшен. Оскільки тут ми тестували, true прибираю і залишаю актуальний стан OBS. Прибираю тест. Все. Цей блок можна видаляти. Це суто інформативний. Головне не видаляти оцей перший рядок. Наступний код. Ще раз звертаю увагу. Оцей в лапках не код, а оця назва повинна відповідати оцьому екшену, котрий у тебе буде. Якщо ти прибереш copy, то і не забудь в коді прибрати copy. Оце для тесту. Наступний екшен. Тут ми теж прибираємо тест. Не забувай змінювати copy. Якщо в боті зміниш і тут, не забудь. І тут, в принципі, те ж саме. Прибираємо тест.
Ці логи відбувалися лише коли в нас був стрім роз'єднання. Поза стрімом нічого немає, ніяких логів. Оцих. Тут змінювати теж нічого не треба. Лише не забувай змінювати шлях до твого розташування оцих файлів. Тепер ми перевіряємо експорт. В експорті нічого немає. Я обираю всі екшени, додати в експорт. Називаю, мабуть, так же Disconnect і Connect. Тільки, мабуть, версія 2. Мабуть, так буде краще для імпорт файлу. І імпортую. Імпортуємо сюди. TXT. І очищаємо. На цьому, в принципі, все. Команда все пофікшена. Зараз я покажу. Причина була в тому, що не той шлях був вказаний. В мене були невеличкі зміни. Зараз буде все працювати. Тільки українською. Якщо ти ще тут, безмежно тобі дякую. Якщо не складно, будь ласка, коментар, підписка, вподобайка задля просування відео на YouTube. Буде мотивувати викладати відео. Приєднайся до Telegram та Discord, щоб я бачив кількість зацікавлених. Буде з ким поговорити на тему бота. Присутність, активність на Twitch – це найменше, що ти можеш зробити, але водночас найбільше для просування каналу. Буду радий бачити тебе на Twitch. Тож, ще раз дякую.